Доброго дня, шановні колеги! З вами я, Бондаренко Олена, зав.відділом загального та спеціалізованого фортепіано Державного музичного ліцею імені Миколи Віталійовича Лисенка, викладач-методист. Сьогодні вирішила з вами поділитись думками, знову ж таки, по проблемі, по темі психологія чи педагогіка. Зараз ми живемо з вами в дуже складний час, стреси з нами, на жаль, всюди. В житті, в професії, в кожному дні. Що таке стрес в психології? Психологія говорить про те, що стреси – це незадоволення наших потреб. Базові потреби людини – це сон, це їжа, це нагальні потреби матеріального світу. А ще психологія говорить про те, що якщо ми не можемо змінити деякі ситуації, потрібно концентруватись на тому, що ми можемо змінити. Отже, якщо людина голодна, вона може поїсти. Якщо людина хоче пити, вона може випити. Якщо потрібно відпочити, ми можемо відпочити. І таким чином потреба у вісні, в спокою, відпочинку у нас задовільняються. Звичайно, ми не можемо зараз припинити складну цю політичну ситуацію, яка триває вже довгий час. Багато дуже людей <clears throat> переїжджають на інші міста, на місце проживання і, звичайно, виникають дуже стресові ситуації як у батьків, так і у дітей. Нові способи навчання, онлайн-навчання, нові школи, нові колективи і нові вчителі. Це, на жаль, є реалії, але мусимо концентруватись і допомагати людям переживати стреси в найбільш комфортних для самих людей умовах. Як це пов'язано з нашою безпосередньо спеціальністю, а напряму? Ми, педагоги, ми спілкуємося з нашими дітками, з нашими батьками наших дітей. І одночасно ми мусимо розуміти, що якщо ми несемо позитив, стабільний психологічний стан, це буде передаватись дітям і нашим всім оточуючим. Для всіх, я сподіваюся, відома ситуація, якщо ми встали не з тої ноги, ранок починається з якогось стресу. Кіт під ноги попав, собака щось перевернула, родичі не те говорять, виходимо з дому, транспорт дуже довго їде, хтось на ногу став, і от такий ланцюжок не позитиву, а негативу триває весь день.
Я думаю, що ви стикались і стикаєтесь з цими ситуаціями так само, як і я. Але якщо ми починаємо день з посмішки, багато речей позитивних з нами трапляються на протязі так само всього дня. Отже, я намагаюсь вам, ну, напевно, сказати якісь дуже прості, тривіальні речі, але повірте, вони дуже-дуже пов'язані, власне, з психологією. Отже, стрес – це не реалізовані наші потреби. В психології також є таке поняття, як зворотній зв'язок. І от то, що я сказала вам зараз про попереднє, про позитивний настрій, про позитивне спілкування з оточуючими, безпосередньо пов'язане з нашою педагогікою. Якщо ми виходимо в онлайн чи займаємось безпосередньо з дитиною, то дитина на підсвідомому рівні зловить той стан, який ми транслюємо. І, звичайно, це впливає на результати нашої роботи. І отже, ще одна цікава штука. В психології є поняття дзеркальних нейронів. Дзеркальні нейрони – це нейрони головного мозку, які відповідають за, ну, якщо просто сказати, віддзеркалювання. Тобто, ви розумієте і не то бачили, що дитина маленька, як навчається матеріальному життю, постійно копіює все, що вона бачить, все, що вона чує. От, і це робота дзеркальних нейронів. Так само у нас в педагогіці, якщо ми щось показуємо, припустимо, на інструменті, дитина дуже часто буквально моментально віддзеркалює. Це є наші дзеркальні нейрони. І отже, і дзеркальні нейрони <laughs> грають з нами такий жарт. Якщо ми віддзеркалюємо позитив, звичайно, верніше, транслюємо позитив, віддзеркалюється позитив. Якщо ми транслюємо щось негативно, віддзеркалюється, звичайно, негатив. Отже, фокусуємось на позитивному. І ще одна цікава історія в психології. Є таке поняття, як когнітивістика. Це напрямок в психології, який виник на базі педагогічної науки. Вчені довгий час, це виникло в ХХ столітті, і вчені довгий час сподівалися знайти моменти, які би покращували, оптимізували педагогічний процес, допомагали краще засвоювати дітям, учням знання, нові знання для них. І отже, когнітивістика – це наука про сприймання і засвоєння інформації, про мислення під час педагогічного процесу. І от на даний час я би хотіла зазначити про те, що є таке поняття, як Багатозадачність і однозадачність. Треба уникати цієї багатозадачності. Тобто я провела такі, ну, дослідження, так би мовити, на своїх уроках. Якщо дитині говорити про декілька задач, які вона може виконати, це ускладнює процес засвоєння матеріалу. Отже, якщо дитина грає, наприклад, є проблеми з метроритмом, з мелодикою, з текстом, треба зосередитись на одній якійсь проблемі. Спочатку, звичайно, з текстом. Припустимо, вивчити з дитиною текст, налагодити процес сприймання текстової інформації. На наступному уроці, як би я зробила, звернути увагу на метроритмічну організацію твору, потім на лінеарність, на інтонацію і так далі. Отже, в роботі в нинішній час треба уникати багатозадачності. Чому? Знову ж таки, діти стресують навіть під час онлайн-уроків, тому що багато дуже відволікаючих моментів. Тому для покращення процесу я порекомендувала зосереджуватись на одній якійсь задачі. Отже, я вам дякую за увагу, бажаю якмога більше позитивних емоцій і спокійної роботи. До зустрічі! Чекаю на ваші запитання та відгуки.